Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 12 березня. Про головні події дня розкажу вам я, Юлія Кучер. Розпочинаємо. Президент Володимир Зеленський відповів на низку питань журналістів Франції. Найболючіше питання – бойові дії. Зокрема, мова йшла про очікування нашої держави від Франції, адже найближчим часом планується візит Еммануеля Макрона до Києва. Під час інтерв'ю Зеленський анонсував і певні кадрові зміни, які, за його словами, зекономлять бюджетні кошти.
В цьому місяці закінчиться аудит в Збройних силах України. Ну, принаймні так командування мені обіцяло. І, до речі, щодо мобілізаційного пункту, там так само проводиться аудит, де та чи інша кількість людей знаходиться і на яких позиціях. Це буде аудит, після цього я зможу сказати якісь технічні кроки наступні. Що стосується нашого економічного напрямку, і це Кабінет міністрів, передусім нашої держави. Деякі кроки відбудуться. У нас є бюджет, бюджет війни. І передусім пріоритети – це війна і захист нашого цивільного населення. І тому ми на це спрямовуємо всі гроші, які у нас є. І тому, якщо це потребує на час війни скорочення деяких інституцій, а навіть міністерств, то ми будемо це робити.
Дотепер два блоки Хмельницької атомної електростанції працювали на російському паливі, закупленому ще до повномасштабного вторгнення. Нині станція отримала перші партії ядерного палива від нових постачальників. Тож «Енергоатом» разом із американською компанією зруйнували монополію Росії на даному ринку.
Хмельницька АЕС отримала перші партії ядерного палива для двох енергоблоків. Донині вони працювали на російському паливі, які були закуплені ще до повномасштабного вторгнення. Відтепер усі вітчизняні атомні електростанції будуть використовувати американські тепловіддільні збірки.
Все паливо, яке буде постачатися, воно буде за технологією Westinghouse або вироблено Westinghouse, або вироблено на нашому власному виробництві, яке ми запускаємо з 26-го року. Опять в Україні. Це буде наше українське паливо за технологією Вестінгаузу.
Компанія провела низку технічних робіт, щоб усі атомні енергоблоки працювали на ядерному паливі Westinghouse.
Я мав бесіду з керівництвом Вестінгауза по цьому поводу, і ми домовились максимально пришвидшити зараз всі процеси по будівництву лінії виробництва атомного палива за технологією Вестінгауза в Україні. На цьому працюємо. Ну, а Хмельницьку станцію вітаю з новим надійним паливом.
Тож у результаті «Енергоатом» разом з Westinghouse зруйнували монополію Росії на ринку ядерного палива. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко буде оскаржувати рішення суду. Нагадаємо, його визнали винним у конфлікті інтересів. Іншими словами, звинуватили у корупційному адміністративному правопорушенні. Своєю позицією чоловік поділився на своїй сторінці у Фейсбук.
Ми зараз з адвокатами детально аналізуємо, вивчаємо те рішення, яке було написано, і будемо приймати рішення, що стосується апеляції, тому що, на превеликий жаль, суд повністю відкинув всі наші доводи, які посилалися на роз'яснення НАЗК, які чітко вказували, що внесок до добровільчого фонду – це не є доходом кандидата. Ми вказували на те, що були і інші депутати міської ради, які також вносили кошти до мого виборчого фонду, і ці кошти в 5 разів більше, то за цією логікою я б, напевно, мав би того депутата призначати. Відкинуло те, що Шелепницька є кандидатом наук в сфері місцевого самоврядування, і це єдиний кандидат наук серед депутатів міської ради, і саме цим принципом я керувався, коли приймав таке рішення. Це все було відкинуто, на превеликий жаль. Я законослухняний громадянин, і як міський голова я не можу коментувати або висловлюватись різко по відношенню цього рішення. Хоча, я скажу відверто, я його не розумію, тому що тут не конфлікт інтересів мій особистий чи приватний, як було сказано, тут більше конфлікт систем, які є.
Дослідження нематеріальної культурної спадщини та ремесел Хмельниччини в області працюють над створенням віртуальної мапи. Вона туристичного напрямку і розкаже про наймальовничіші місця та найсмачніші страви Поділля. Свої зусилля у цьому проєкті об'єднали одразу декілька територіальних громад.
Городок, Віньківці та Зіньків працюють над привабленням туристів у свої містечка. Головна мета – показати нематеріальну культурну спадщину та ремесла, якими колись славились на увесь світ. Зустріч у Городку відбулася за підтримки Українського центру культурних досліджень.
На даний момент у нас ми почали тільки співпрацювати, хочемо заснувати резиденцію на території Зіньківської громади. Є в нас напрацювання по Деражнянській громаді. Я собі думаю, що після сьогоднішнього дня Віньковецька громада також підключиться до нас.
Туризм – напрямок, який допомагає наповнювати бюджет громади та створювати нові робочі місця, а подорожі залишають масу позитивних вражень у людей.
Ми працюємо над тим, що хочемо розвивати туризм. Хтось розробляє туристичні путівники, хтось розробляє туристичні карти, хтось розвиває свої народні промисли, етнографію. Так? І сьогодні відбулася така презентація, платформа, де кожен ділився своїми здобутками, де кожен показував свій рівень і для того, щоб не тільки показати свою якусь силу, а для того, щоб і запозичувати одне в одного якісь певні проекти, певні ідеї.
Віньковецький край багатий на історичні та навіть містичні місця, які щороку приваблюють відвідувачів.
У нас є легендарна Марусін камінь, якого можна зробити туристичні маршрути, водопад цікавий там рядом в цьому селі. І взагалі місцевина, яка дає можливість не просто поринутися в минуле, а зайти, відпочити, попити цілющої води.
Попри повномасштабне вторгнення, у громадах думають над розвитком туристичних напрямків та можливістю підтримати нашу економіку. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Тепер пенсіонери не випускатимуть телефони з рук. У стінах університету третього віку навчають пенсіонерів користуватися не лише смартфонами, а й іншими сучасними технологіями. Так люди літнього віку отримують базові навички, які допомагають не лише у побуті, а й у дозвіллі. Детальніше розповість наша Тетяна Ржепянська.
Тема заняття – штучний інтелект та користування чатом GPT. Пенсіонери опановують нові навички користування смартфоном. На заняттях студенти вивчають теорію, потім переходять до практики.
Ми працюємо в такому форматі. Спочатку ми даємо теорію, йде теоретична частина, а потім йде практичне використання, вони встановлюють, слухачі встановлюють програму, вчаться використовувати її. Якщо потрібно, я допомагаю. Потім у нас залишаються відповіді на запитання, і я стараюся індивідуально по декілька хвилин кожному приділити.
Слухачі курсу навчились оплачувати комунальні послуги, користуватись банківськими програмами та Дією, очищувати пам'ять на смартфоні та користуватись соціальними мережами.
Ми часто спілкуємося, от Viber. У нас є друзі не тільки в городі, а й в других городах, і за кордоном. Ми часто спілкуємося. Ну, комунальні ми платимо, для нас це дуже важливо. Ми не йдемо на почту, ми не стоїмо в очереді, ми вдома передаємо показники, ми вже навчилися платити по комп'ютеру все.
Що для мене цінне, це те, що я зайшла у особовий кабінет. Нас навчили, як користуватися особовим кабінетом. Ми платимо платежі всі, я вже не ходжу, не стою в великих чергах. Оце за скільки я була, оце я цього навчилася, я дуже рада.
Щоб сказати, аж дуже багато часу не провожу. Но Телеграм, Viber, WhatsApp, YouTube. В Ютубі особливо я вишивальниця. От, і там є такі, що я не знала, як я собі цікавлюся.
В університеті третього віку налічується 24 факультети. Найбільшою популярністю серед відвідувачів закладу користуються фізичні активності, вивчення мов, малювання та вокал. У стінах закладу розташований тренажерний зал та масажний кабінет.
Найбільш популярним курсом на сьогодні є це основа володіння смартфоном та вивчення оргтехніки, також вивчення української мови, ну, зокрема мов.
Навчання може пройти кожний бажаючий житель Хмельницької територіальної громади. Чоловіки віком від 60 років, жінки від 55. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Свіжі овочі у березні. У одному з навчальних закладів міста вирощують два види огірків за новітньою голландською технологією. Перший врожай вже зібрали, далі його планують передати школам та садочкам міста. Робота у теплиці – це і практика для учнів. Тут вони опановують всі необхідні навички тепличної справи.
Зелені, якісні та смачні. У перші тижні весни студенти Хмельницького вищого професійного училища номер 11 вже збирають перші плоди огірків, які вирощували у теплиці.
Теплиця вона дуже потрібна, дуже необхідна для того, щоб навчати наших дітей. Діти дуже хочуть цього навчитися, тому що ми відроджуємо тепличне господарство, яке було в свій час в місті Хмельницькому. Тому отут ми відпрацьовуємо всі технології, а технології зараз сучасні. Вони полягають в тому, що тут застосовується капельне зрошення, це голландські технології.
Для спеціалістів з тепличного господарства така робота допомагає на практиці зрозуміти всі етапи дозрівання рослини, зокрема визначити та вирішити проблеми. За словами майстрів, догляд за огірком – це дуже кропітка робота, адже щоб отримати гарний овоч, йому потрібен постійний нагляд.
Зараз ми займаємося тим, що ми підв'язуємо самі огірки, обриваємо з них, от, наприклад, вуса, обриваємо з них пасинки. От, наприклад, пасинок. Ми його обриваємо, щоб наливався самий огірок.
Для вирощення огірочків потрібно, щоб був такий оптимальний мікроклімат. Це і відносна вологість, і температурний режим, і освітлення. Це ті складові, які дають можливість виростити урожай, ну і, звичайно, ще полив. Полив у нас в нашій теплиці крапельний, тобто системний, Крапельний полив, який вмикається на пульті управління. І, звичайно, це покращує роботу, полегшує роботу, і рослини отримують рівномірно однакову кількість вологи.
На 11 рядках розмістили два сорти огірків – яні та корнішони. Від висадження зернят до першого огірка тут потрібно щонайменше 2 місяці. Наразі перші плоди відправили на перевірку якості. Якщо аналізи будуть в нормі, свіжі овочі передадуть у школи та садочки міста.
Ми вирощуємо довготілий огірок, але смакові якості вони різко відрізняються від тих смакових якостей, тих огірків, які завозяться з Турції, з Болгарії. Чому? Тому що в тих країнах, ну, можливо, там менше слідкують за вмістом різних хімікатів і тому подібне. Тому що якщо взяти, попробувати смакові якості, ці огірки вони мають городні смакові якості, тобто тих, які в нас от ростуть саме на городах.
Головною метою побудови тепличного комплексу є і те, щоб зменшити кількість імпортної продукції. Ба більше, розвиток у цій галузі досить перспективний і може покращити економіку країни та її функціонування шляхом забезпечення ринку українськими продуктами. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Мрія, яка може стати реальністю. Відома хмельничанка Марія Бех-Романчук готується до участі в Олімпійських іграх. Попереду чимало тренувань та підготовки, однак вже сьогодні українська легкоатлетка заручилася підтримкою партнерів та готується дивувати результатом.
Марина Бех-Романчук – українська легкоатлетка, багаторазова чемпіонка України, Європи та світу. Однак найбільшою мрією жінки, як і кожного спортсмена, є олімпійська медаль. Тож реалізувати ці плани Марині допоможуть благодійний фонд «Серце української нації» разом з Національним олімпійським комітетом у Хмельницькій області.
Серце української нації от підписав меморандум цей по взаємодії та співпраці з Національним комітетом Хмельницької області олімпійським на чолі з Віталієм Оганом. От, разом до перемоги, разом до яскравих досягнень у спорті.
Так як 2024 – це олімпійський рік, тепер уже партнери кажуть, що він буде досить потужним. Адже співпраця між фондом та Національним олімпійським комітетом у Хмельницькій області – тільки початок. Попереду багато тренувань та підготовчих етапів, аби показати на Олімпіаді високий результат та здобути визнання української нації.
Насправді це дуже важливо, тому що кожен професійний спортсмен вкладає в себе максимум. І ми чудово розуміємо, що це стосується як і там навчально-тренувальних зборів, так і реабілітації. Наприклад, в моїй ситуації, да, коли я зіштовхнулася з травмою, зі мною працює дуже багато спеціалістів, які роблять все можливе для того, щоб чим пошвидше я повернулася до швидкісних робіт.
І саме така підтримка, вона сприяє, скажімо, пришвидшенню цьому всьому. І, звісно, це покращить мою підготовку до Олімпіади. Ну і в кінцевому варіанті, звісно, я сподіваюся на найкращий результат.
Допомога у напрямку спорту – це не єдине, чим займається благодійний фонд «Серце української нації». Важливо зазначити, що наші воїни також не залишаються без підтримки.
Вони немало зробили для наших воєнних, дуже багато. Багато передали автомобілів, ну дуже, дуже, дуже багато коштів на те, щоб Україна перемогла в цій війні.
Тож українці на літніх Олімпійських іграх мають можливість не лише продемонструвати свою силу духу, але й підкреслити національну гідність та взаємодію на міжнародній арені, акцентуючи на важливості миру, співпраці та взаєморозуміння. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Робота по найму не актуальна. Така думка шириться соціальними мережами, адже попри стабільність, яку дають роботодавці, здебільшого молодь обирає роботу, що має гнучкий графік та більше спеціалізується на креативі. Якої думки хмельничани з приводу роботи на себе, дивіться далі.
Стабільність – це головна перевага роботи з найму. Ви добре виконуєте роботу і отримуєте дохід. Та все частіше молодь починає обирати роботу, яка пов'язана з креативом і мінімум часу в офісі. Тож ми поцікавилися у містян, чи втрачає популярність робота з найму.
Креативним професіям.
Яким саме?
Ну, перукарство, наприклад, манікюр. Мені більше подобається, художники мені подобаються. Ну, якісь більш такі креативні, творчі люди.
Я би надавала перевагу роботі якійсь більш креативній. Я от би якраз зараз в пошуках себе, і я би вибрала щось типу веб-дизайну і роботу дистанційну, звичайно, бо мені здається, це настільки комфортно, я цього ніколи не пробувала. Мрію попробувати працювати з дому, мені здається, що це <laughs> просто кайф. Сидиш вдома, заробляєш гроші, і творча якась професія взагалі було б класно.
Для мене підходить часткова зайнятість або дистанційно, бо в мене мала дитина, з якою нікому вдома сидіти, тому тільки дистанційно.
Не може кожен себе знайти тільки в SMM. Всім SMM не потрібні, тому, по суті, потрібні і офісні працівники, і обслуговуючий персонал, і ті, хто шукає себе. Головне, щоб людині сподобалось те, що вона робить, і робила це з любов'ю.
А ви якій роботі би надали перевагу?
Організаторський, керівний, <laughs> десь там.
В наших реаліях під час війни легше знайти роботу в якомусь офісі, а далі, як, ну, за все закінчиться, можна пошукати щось в інтернеті. Але знову ж таки, кожному своє.
Ну, а вам що більше до вподоби?
Більше, чесно, в інтернеті, але це тут теж треба знайти свою нішу, в якій ти будеш все робити.
Для молодих, можливо, це офіс, для нас базар.
В моїх руках щось вже таке відкривати, то теж вже не це не виходить. Та й не, ні, це не для таких років, як в мене.
Таким 12 березня побачила наша команда. Поза цим випуском ще більше інформації. Слідкуйте за нашими соціальними мережами та не пропускайте випуски 5 хвилин на головне протягом дня, аби не прогавити нічого важливого. Бережіть себе та до зустрічі на Першому Подільському.